Вітаю, друзі! Пам'ятаєте, коли Зеленський пояснював звільнення Залужного, він казав, що це необхідність оновлення та перезавантаження армії. І багато тоді, ну, не усвідомлювали, наскільки дорого обійдеться та маячня Зеленського країні. Ну, як перезавантажили, як фронт, як Авдос, як Покровськ, як Сіверськ, ну, можна й далі казати, як зірвана мобілізація. Але зараз ситуація найгірша. Навіть це не зупиняє Зеленського від того, щоб знову експериментувати там, де є пряма загроза обороноздатності країни. Тепер він хоче Федорова в Міноборони. Ні, я розумію, що сьогодні Міноборони буде отримувати найбільші бюджети за всю історію існування. І всі гроші будуть спрямовані туди. Але він пояснює, що Федорова треба туди направити, тому що, ну, це потрібно для змін максимал-, максимальної технологічності армії. Давайте про це і поговоримо. Про те, як креативний Федоров максимально може допомогти технологічності армії. І наскільки дорого це буде коштувати. До речі, це не лише про бюджет. Ще м- в двадцять четвертому році громадське викатило величезне розслідування про те, що майже шістсот мільйонів вкрадених гривень під час закупівлі дронів для З С У у дві тисячі двадцять третьому році були витрачені, ну як би так пом'якче сказати, під особистим і даже публічним патронатом Михайла Федорова та його армії дронів. Закупівлі проводили тоді Держспецзв'язок під, як я сказав раніше, контролем от цього цифрового хлопчика. А ні, ми знаємо, що Федоров людина доволі розумна, креативна, не шкодує ресурсів на боти і інтернет-рішення. Більше того, дія, яку ви зараз і споживаєте, це так, дійсно наслідок роботи м- Федорова. Як і те, що безпекове питання там, м'яко кажучи, не дуже надійне, а взагалі, як сказав Федоров, питання кібербезпеки, ну, трохи перебільшено. Як клали дію, як ламали держреєстри під час керування Федоровим Мінцифри, ми всі вже бачили. А тепер уявіть собі, що буде далі в Міноборони. Я навіть не про те, що поки він в'їде, якщо в'їде у всі питання, скільки ми втратимо і інше. Але ж питання трохи про інше, про бюджети. Бо щось мені підказує, що ті схеми, які були раніше, поновляться на новому місці. Ну, давайте відверто. Тоді, що характерно, причину, через яку дрони купляла майже цивільна, цивільна структура Міндержзв'язку, тому що Міноборони не справлялася. З натяком, що умови велика корупція на закупівлях, а от у спецзв'язка все добре. І от зараз ми побачимо, як ці ж самі історії будуть реалізовані в Міністерстві оборони. Ну, давайте відверто. Тоді Федоров з тодішнім очільником Держспецзв'язку Щиголем вирішили побороти корупцію в мов своєю власною корупцією? Чи як? Як це сприймати взагалі? Спочатку аутели купляли удвічі дорожче від риночної ціни. Згодом їм начебто стало соромно та відверто кримздити або мінздічити, як зараз кажуть, на крові українців, і постачальника змусили допоставити ще деяку кількість дронів. Але коли було двократне перевищення вартості дронів, а потім стало в півтори рази дорожче, то це така ж перемога, знаєте, ну не дуже, м'яко кажучи. Більше того, оця остаточна маржа на загальній зменшеній сумі закупівлі склала п'ятсот дев'яносто три мільйони гривень. Це те, що переплатила держава трохи. Уявляю собі, якщо б Федоров купував собі квартиру або автівку і переплачував так само. Ні, не сталося. А що ж так? А чому державними грошима можна? Звісно, що ці питання тоді зам'яли, скажімо так, але, наскільки мені відомо, НАБУ і САП і досі розбираються з цим питанням. Цікаво, чому нема жодного повідомлення з цієї теми. До речі, як немає ніякої інформації про а, колишнього заступника генпрокурора Вірбицького, якого теж чомусь САП не помічає, попри навіть протокол НАЗК про те, що у того знайдені гроші, які, ну, незаконні на збагачення. Але про це поговоримо іншим разом. А зараз повертаємось до нашого Федорова. А відверто, от ті самі п'ятсот дев'яносто три мільйони, які скримзділи, давайте відверто, це ціла армія вкрадених дронів. На них можна було купити дві тисячі шістсот аутелів. Ви розумієте, скільки дронів не отримала армія? Це навіть не еф пі вішки, їх ще більше, значно більше, але, але страшна ситуація. Страшна ситуація, про якій, до речі, знали всі, але мовчали. І Федоров потім казав, я нічого не знав, це взагалі не так, тоді ціни такі були, все інше, ну як завжди. НАБУ по факту закупівлі дронів за завищеними цінами почало розслідування ще у січні дві тисячі двадцять четвертого року, але й до сьогодні щось поки тихо. Федоров все ще на свободі, продовжує закуповувати е, послуги, розповідати про дію і зараз готується повернутися до Міністерства оборони. Це взагалі, не повернутися, вибачте, до закупівель дронів у Міністерстві оборони. До речі, Федоров сам має відношення до деяких виробників дронів. Тому теж дуже цікава історія. Взагалі, коли лису пускають до курей, ну, курча можуть, мабуть, не вижити. Але не в цьому випадку. Зеленський ніколи не зупиняється в своїй маячні і йде до кінця. А, до речі, Федоров тоді стверджував, що він не моніторив закупівлі дронів Держспецзв'язком. Цікаво, чи буде він зараз те ж саме стверджувати. У своєму розслідуванні громадське не розкрило питання, а чиї гроші вкрали. Це були кошти платників податків, донорські, бо фінансування проєкту «Армія дронів» точно здійснювалося з фонду Юнайтед двадцять чотири, фонду, яким особисто розпоряджався Михайло Федоров. Фонд наповнювався пожертвами як від українців, так і іноземних донорів. Ну, наприклад, внесли величезні пожертви в цей фонд мільярдер Річард Бренсон, актор Лів Шнайдер, амбасадором фонду були Кетрин Віннік, Біар Грілс, Аліса Мілана, Тімоті Снайдер, Барбара Стрейзанд, ну, і там, там величезна кількість. Залучили? Супер! Зараз будемо дивитися, як схоже відбувається в Міністерство оборони, бо саме туди відправляють красавця Федорова. І тут в мене запитання. Це ж тільки половина історії, бо в жовтні минулого року, дві тисячі двадцять п'ятого, громадське знову зробила розслідування і знову розірвала Федорова. Бо цього разу він зашкварився потужно і незламно на темі бронювань онлайн-казино. Я робив про це сюжети. І найцікавіше, що онлайн-казино, ну, скажімо так, з російським присмаком. До речі, у квітні двадцять четвертого року був аналогічний скандал з резидентом Дія Сіті онлайн-казино Фавбет. І тодішня міністерка економіки, до речі, зараз це колишня стюардеса Єрмака, нинче прем'єрка е- Свириденко скасувала всю цю пургу з формулюванням, ну, щоб не розколювати суспільство. За все хороше проти всього поганого. Не покарали, але були незадоволені. Не тому, що він зробив це для казино, а тому, що спіймали на цьому. Є ще багато історій про те, що, а, ну, це, до речі, ж тоді ще було, теж громадське робило, що найменше три компанії, резиденти Дія Сіті, ну, мали зв'язки з країною-агресором. І це не завадило Федорову піаритись навіть на цьому. А ще цікаво, чи знав Михайло Федоров, що всі три роки війни національний додаток Дія обслуговувалась компанія, яка має відношення до росіян. Усі платежі, кожна фінансова операція проходили, контролювалася фактично групою компаній, до якої через декілька компаній бенефіціаром був і мав відношення прем'єр-міністр Росії Михайло Мішустін. Про це були і розслідування, і статті, але реакції щось ми не побачили. І от після цього Федорова відправляють в Міністерство оборони. Мене цікаво, там все те ж саме буде? Ну, це просто цікаво, щоб зрозуміти. А, і, до речі, дуже хочеться ж почути щось від НАБУ і САП. Чи це теж основа, наприклад, щось не пред'являти Федорову, як не пред'являють а, Єрмаку підозру в корупцію, навіть після обшуку, на підставі того, що Зеленський його звільнив. Тут питання все ж таки, всі тварини рівні, а деякі рівніші чи інше? Бо було відомо, навіть «Дзеркало тижня» про це писало, що всі підстави для видання підозри Єрмаку є. А так, і Єрмак нормальненько працює і керує країною з тінню, з тіні, і підозри не отримує. І не тільки він. Може, тому і бачимо зараз і спостерігаємо цю ситуацію, коли відновлюється цей корупційний спрут, а улюбленця Зеленського відправляють до Міноборони. Цікаво, двушечка на Москву все ще йде, чи вона вже збільшилась і там десь червончик йде, чи він буде йти? Бо відповіді на це теж ми досі не маємо. Але будемо уважно слідкувати за всіма процесами, нагадувати вам, що відбувається і що пояснювати, що відбувається зараз. А також прискіпливо слідкувати за тим, як цей корупційно-клептократичний спрут, на жаль, не відпускає Україну. Але так буде не завжди. І про це я розповім трохи пізніше. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайки, коментувати і поширювати відео. Це важливо. Ваша підтримка каналу вкрай важлива. Поставте вподобайку зараз, якщо ви вже подивились і вважаєте цю інформацію корисною для себе, а ефір доволі інформативним. Не забувайте це робити. А ще не забувайте підписуватись, не забувайте ставити ці вподобайки, поширювати відео і коментуйте свої думки і звідки ви дивитесь. Дякую вам за те, що ви активні і не пасивні. Дякую за те, що ви допомагаєте каналу. А ще не забувайте підтримувати ЗСУ, бо це надважливо. Ви можете не лайкати, ви можете не підписуватись, не робити нічого, але допомагати ЗСУ – це must have, це потрібно. Бо тільки ЗСУ є запорука того, що у України є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Нема ЗСУ, не те, що майбутнього, України не буде. Тому донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Об'єднуємося навколо ЗСУ. Всі ресурси на ЗСУ. І от тоді справді все буде Україна. Дякую, що дивились. Па-па.